Хай буде з вами сила. Сьогодні ми з вами поговоримо про Star Wars або Зоряні війни. І я вам хочу показати невеличку свою, можна сказати, колекцію по цьому всесвіту. І хочу почати з найновішої новинки. Моєї першої колекційної funkopop фігурки. Його неймовірна неповторність Дарт Вейдер. До вашої уваги. Так, це моя перша funkopop фігурка. Сподіваюся, не остання. І хочу вам її трохи показати в деталях. Вже розпакувала її. Ось так він виглядає. Тут у нього є пружина. Пружина для того, щоб він міг мотилькати головою у своєму здоровенному шльомі. Подивіться, які тут у нього загадкові скельця в очах. Його апарат для дихання. Та маска неймовірно передає прям атмосферку небезпеки. Ну і, звичайно, костюм деталізований. Тут всі кнопочки промальовані, ремень. Там навіть є різниця між матовим і більш блискучими ось деталями, щоб виділяти, тому що все чорне і деталі мають якось перекликатися, там взуття, рукавички, якось ремень той же, руків'я меча, меч, до речі, меч світловий виготовлений з іншого матеріалу, з пластику, але напівпрозорого. На відео не так видно, але в реальності він прям відрізняється. Я навіть думала, що, можливо, він в темряві буде світитися, але вже перевірила, і він не світиться, на жаль. Але це вже таке, це вже деталі. Ну і сама підставка Star Wars. Тут все є, фанка, Lucasfilm. Ух!
Ледь не впав. Ну і ззаді тут просто плащ. В принципі, ззаді не так цікаво, але доволі страшно. А перед прям вражає. І бік, і напівбік. <laughs> Ну, не знаю, як на мене, дуже, дуже круто. <laughs> Ще там на фоні це отак виглядає фон самої коробки, упаковки. Не знаю, типу я бачу в цім дуже багато перспектив, наприклад, якась листівка, чи просто теж на фон поставити, чи закладка для комікса, чи тої ж книжки по всесвіту Star Wars, чи просто космічних якихось світів. Тут у нас зірка смерті, на яку нестримно летять повстанські кораблі, атакувати її і знищувати. Знищувати тому, що я точно знаю, що ця фігурка, ось коробка, зараз трошки дарт тебе, дартику трошки тебе посунемо, щоб показати коробку. Коробка у нас іде ось така, Star Wars Funko Pop, номер 597, Darthvader. Привіт. І так, тут у нас теж ось так воно виглядало, там він стоїть і на фоні відбувається баталія. І це у нас відноситься до епізоду 4 Нова надія. Тобто якраз це дійсно атака повстанських кораблів на зірку смерті, яку вони в кінці, спойлер, знищують. І тут у нас ще до колекції можна дозібрати Люк Скайуокер, принцеса Лія і Чубака. Чубака, до речі, крутезний. Ну, Дарт Вейдер, само собою, вже у нас є. І штурмовик. Штурмовик, до речі, теж я б не проти. Ну, і, в принципі, не проти і брата з сестрою взяти, але вони мені менш цікаві, як Funko Pop фігурки, тому що мені саме у Funko цікаво, коли є якийсь костюм, коли є якісь там деталі багато, якась зброя, якісь обладунки, воно тоді цікавіше, або якісь, там, наприклад, іноземні якісь, інопланетні, верніше, раси, тоді воно мені якось хочеться, щоб воно в мене було навіть фігуркою, а коли просто персонаж, то, в принципі, ну, не знаю, якщо попадеться колись мені таке, змога буде придбати, то я, звичайно, би придбала. Але так, щоб я ганялася прямо за принцесою Лією чи Люком <laughs> Скайвокером, такого в мене нема бажання надто. Але ось так. Тепер, ще можу вам показати, у нас тут ще така упаковка була пластикова з пазами. Він був закріплений, щоб не пошкодити. О, там теж якийсь номер, прям. Цей, ну, щоб не пошкодити саму фігурку, тому що там є мілкі деталі, які щоб не зламались при там, перевезенні і так далі. Ну і там ще можна звернути увагу, що тут дійсно от Star Wars, Lucasfilm, Disney, Funko, тобто всі ці їхні атрибутні штуки ніби є. Ну, не знаю, навіть якщо це не прям оригінальна, якась там супер-пупер, але вона дуже якісна і схожа <laughs> на те, що я мріяла мати в себе вдома на поличці. І при можливості <laughs> взяти і потрусити цього неймовірного злодюжку. Сьогодні цілий день ходила з цією коробкою, тішилася. Зараз в мене вже емоції не такі, як були вдень. <laughs> Вже я трошки заспокоїлась. Ну, принаймні, я вже не пищу. <laughs> Так. А ще можу вам похизуватися зараз. Ще, бо ми цього сьогодні Дартика тільки ображаємо, ображаємо, потім дивимося, чи він такий злий. <laughs> Так, в мене ще є тут comics по Star Wars. Це якраз історія, яка відбувається, тут події в цьому коміксі відбуваються якраз одразу після «Нова надія», події фільму, і наступним п'ятим епізодом. Я забула, як він називається, вилетіло з голови. Тут якраз відбувається цей перехідний момент, коли повстанці розуміють, що просто знищити зірку смерті — це не виграти, як то кажуть, війну з імперією, і далі розуміють, що Буде нелегко. Ось Darth Вейдер. По суті, можна сказати, ця ж поза. Мені здається, це якраз ця поза з фільму, коли починається тільки оцей епізод "Нова надія". Там, де він спочатку в темряві світиться його цей світловий меч, а потім з'являється його фігура і починає там всіх розкидати наліво і направо. От, дуже цікаво. Ну, сама ця історія цікава, я ще не дочитала, бо він польською. Це мені друг привіз колись з Польщі, знаючи, що я дуже люблю "Зоряні війни". Але я планую його дочитати, звичайно. Ну, хоча я знаю, що далі, але ну, сама докрутка, як то кажуть, до тих подій наступного фільму. Цікаво мені побачити, як воно все йшло далі. Тому що там наступні події відбуваються вже на планеті Засніженій, де Хан Соло потім взагалі переживає засніжену зиму в тваринці, як ми пам'ятаємо. З дитинства хороші спогади. <laughs> Та, щоб не замерзнути. Так, і, в принципі, ну, якби так само, як я люблю, наприклад, найбільше з нових фільмів, це "Бунтар 1", який теж якраз відбуваються події перед "Новою надією". Так, мені його теж дуже цікаво передивлятися час від часу, хоча я теж знаю, що там буде далі, тому що всі бачили цей епізод. І той же Андор, який ще передує події Бунтару 1. Серіал шикарний, можна дивитися, йти залпом, вже другий сезон є повністю, що я і збираюся робити. Перед тим, звичайно, треба перший переглянути ще раз, щоб війти в ту атмосферу неймовірно шикарну. Так, і ще можу вам, в принципі, показати. Ось тут у нас ще є, знову перемістимо нашого Дартика. Дартик. Так, журнали по Star Wars один, і тут є другий. Тут є другий.
Показувала вже їх в попередньому відео про Соломіру карти створення карти Всесвіту Соломіри, мого коміксу. І тут я брала різні ці стікери, я їх розгортала, вже зараз не буду розгортати і показувати. О, може один тільки приблизно. Тут різні наліпки і квести, і всяке таке. Ну, типу, вони більш такі розважальні, але теж є в колекції, це приємно. Теж польською, якби, скажімо так, по Зоряних війнах матеріалів багато не буває. Ну, таке вам от показала свою перлину. Трошки знайомила з міні-колекцією, яку намагаюся потрошку збирати надалі. І, в принципі, дякую за увагу. Колекціонуйте те, що любите, і не зважайте на думки інших. <laughs> Тому що, в принципі, в цьому є якісь неймовірні секунди, хвилинки якогось щастя. <laughs> Ну, не знаю, просто класно. Класно так робити. <laughs> І всім дякую за увагу. Па-па!